Перед нами німецька літера В, яка читається схоже до українського звуку В. Давайте потренуємося, прочитаємо слова, які складаються із літер, які ми уже знаємо. Wand, Wund, Wind, Іван, Wann, Wieder. Пам'ятаємо те, що «і» в німецькій мові вимовляється дещо твердіше, не так, як в українській. Запишемо літеру В у зошити і запам'ятаємо її. Літера В, яка читається як В. Наступна літера – це літера Е. Схожа до української і читається як Е. Теж напишемо рядочок прописом і перейдемо до читання слів, які містять у собі дану букву. Дуден, Банане, Лене, Ненен, Ден, Бен. У словах банане та лене літера Е теж в кінці читається. Досить часто в німецькій мові літера Е зустрічається разом із літерою І. Це називається дифтонг – поєднання двох голосних. Під час читання ми повинні звертати увагу на те, яка літера стоїть першою. Якщо перша літера І, читаємо як І. Якщо спершу Е, а потім стоїть І, читаємо даний дифтонг як Ай. Закріпимо дані правила на читанні. Ei, ein, heißen, nein, wie, die, win, dein, deine, Eine, din, nid, Bein. Дані дифтонги потрібно записати собі і позначити, як вони читаються. Запам'ятаємо слово wie, яке перекладається як який, яка, яке, які, як. Wie. А це у нас одна із найцікавіших літер німецького алфавіту, яка називається ес зет. Хтось її називає довге С, хтось називає гостре С, але читається вона як звук С. Запишемо її собі у зошиті ес зет і порівняємо її із літерою Б. Літера Б та літера ес зет, які не є схожими. Маємо дієслово heißen – зватися, називатися. Ee – дифтонг. Пригадуємо, ми читаємо як ай і маємо шарфес С або ес зет, яке читається як С. Heißen. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißt du? Wie heißt du? Як тебе звати? Wie heißt du? Німці кажуть «я звуся». Ich heiße. Ich heiße. Ich heiße – мене звати, я звуся. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße. Переходимо до наступної літери. Літера Т, яка читається як звук Т, от тільки вимовляємо ми її з придихом Т. На письмі вона виглядає ось так. Велика літера схожа до друкованої, а маленька схожа на одиничку. Читаємо її, повторююся, з придихом. Tante, Tanne, Taub, Tat, Taube, Ton.
А зараз узагальнимо і повторимо уже вивчені у попередніх уроках літери. Літера А, літера Д, літера Н, У, Б, І, літера С, яка читається як звук К, Х, В, Т, Е, Ес яку читаємо як звук С. Маємо сполучення літер С, Х ми читаємо як Х. І, Е, дифтонг, читаємо як І, довге І, та Е, І читається як Ай. А зараз відкриємо словнички і запишемо нову лексику. Нові слова, які потрібно запам'ятати. Heißen – називатися, heißen, wie – який, яка, яке, які, як, wie. Речення «як тебе звати?» Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße. Мене звати. Ich heiße. Nein. Ні. Nein. А зараз спробуємо попрацювати з текстом. Прочитаємо та перекладемо наступні речення. Hallo. Привіт. Ich heiße Tina. Мене звати Тіна. Und du? А ти, а тебе. Тобто й а ти, як ти звешся. Ich heiße Ben. Мене звати Бен.
А зараз іще один текст. Wie heißt du? Wie heißt du? Як тебе звати? Heißt du Nina? Heißt du Nina? Звешся ти Ніна, тобто тебе звати Ніна. Nein, ich bin Tina. Ні, я є Тіна. А зараз на основі прочитаних текстів спробуємо перекласти на німецьку наступні слова та речення. Привіт! Привіт! Гальо! Як тебе звати? Як тебе звати? Wie heißt du? Wie heißt du? Мене звати Ніна. Мене звати Ніна. Ich heiße Nina. Ich heiße Nina. А ти? А тебе? Тобто мається на увазі, як тебе звати, як ти звешся. Und du? Und du? Я є Анна. Маємо речення з попереднього уроку. Я є Анна. Ich bin Anna. Дуже добре. А тепер залишилося лише повторити та запам'ятати дані слова. Чус! До зустрічі!